Перемогти, щоб вижити.
Це наш дім і немає виходу.
Що потрібно Україні, аби якнайшвидше здолати Росію? І на що готові наші союзники?
Я вам обіцяю, ми будемо і надалі постачати зброю.
Чи буде в Україні завод з виробництва байрактарів?
Детальний дизайн заводу майже завершений.
Та чи готова Європа витримати енергетичний шантаж Росії?
Торік з Росії до YES поставлялися сорок відсотків газу, цього року це вісім відсотків.
Мозковий штурм Ялтинської європейської стратегії. Вони не раз бачили це на фото, але наскільки вражає реальне місце воєнного злочину, читається по їхніх очах. На місці важких боїв у Гостомелі та Ірпені потужний європейський десант. Провідні експерти та дипломати, міжнародні оглядачі, представники європейських парламентів та Конгресу США прибули в Україну на саміт YES. Ялтинська європейська стратегія зібралась у Києві попри всі загрози воєнного часу, бо саме війна наразі головна тема їхньої зустрічі.
Україна б'ється за майбутнє цілої цивілізації.
Віктор Пінчук, чий фонд проводить YES вже в сімнадцятий раз, традиційно відкриває саміт на тлі промовистої мистецької інсталяції. Це небо зіткане з фрагментів різних куточків України та світу. Відео у форматі онлайн. Там, де зараз лунає повітряна тривога, з'являється чорний квадрат, нагадуючи про реалії часу.
Те, що ви тут, символічно, це чудовий вияв солідарності, але цього недостатньо. Тут за кількасот кілометрів гинуть українські герої. Ми не маємо права просто говорити. Ми повинні взяти на себе відповідальність напрацювати меседжі, які ми донесемо до Вашингтона, Лондона, Парижа, усіх основних столиць світу, щоб Москва відчула результат.
Першим під оплески на сцену піднімається президент Володимир Зеленський і починає з того, що витає у повітрі – ситуація на Харківщині та Херсонщині.
Ми бачимо контури відновлення територіальної цілісності нашої держави. Ми не можемо дозволити собі зупинитись. Це головний мій сигнал усім.
Усіх цікавить бачення верховного головнокомандувача, коли можлива перемога. Зеленський відповідає, вирішальними будуть дев'яносто днів зими. І це буде найскладніша зима для усього світу.
Росія робить усе, щоб за дев'яносто днів цієї зими зламати спротив України, спротив Європи і спротив світу. Бо це те, на що Росія сподівається, це її останній аргумент. Останній, я в цьому впевнений, аргумент жорстокість зимового періоду, яка нібито має допомогти, коли не вистачає Жорстокості людині. І ми повинні бути готовими не зламатися, не роз'єднатися, не зійти зі свого шляху.
Росія підштовхує Європу до вибору між цінами та цінностями, між незалежністю та спокоєм. Але такого вибору просто не існує. На щастя, це добре розуміють найбільші європейські друзі України.
Деякі люди на Заході хочуть скоріше все владнати і повернутися до нормального бізнесу. Але я переконаний, повернення до звичного бізнесу не має і не може бути. Бо путінська перемога означатиме тільки наступну війну, війну за війною. Україна б'ється за нашу і вашу свободу, і це мають збагнути і наші італійські друзі, і німецькі, і французи.
Польський прем'єр критикував деякі західні країни за поблажливу до Росії позицію, бо це передумова поразки. Про необхідність підтримувати Україну, скільки це буде потрібно, говорив і президент Латвії.
Ми маємо підтримати Україну і зробити свій внесок, щоб здолати енергетичні ціни. Це наш спільний тягар. Ми тягнемо його через Путіна. Це наш внесок в свободу України.
Ситуація на фронті в центрі уваги. Те, що Україна пішла в контрнаступ, вже ніхто не ставив під сумнів. Але експерти оцінювали ситуацію зі стриманим оптимізмом і підкреслювали, це лише початок шляху.
This counteroffensive is showing uh, that Ukraine is going to contest occupied areas and is not going to simply let Russia move forward with the political designs that it has indicated it has for these areas.
Контрнаступ показує, що не можна просто заявити, що Росія прийшла назавжди і влаштує свій політичний лад тут, що це під загрозою. Ми підтримуємо ці зусилля України логістикою, постачанням військового обладнання, зброї.
And that, too, uh, sends a very clear message uh, at the political diplomatic
Цього тижня був пакет допомоги у шістсот сорок п'ять мільйонів, і це дуже важливо.
До яких кордонів готові рухатись зе ес у? Позиція міністра оборони України однозначна і категорична.
Мова має вестися тільки про повне відновлення територіальної цілісності України та суверенітету в межах міжнародно визнаних кордонів станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. А це, звісно, означає Крим – це Україна, Донбас весь – це Україна.
Але багато років поспіль Захід виносив окупований Крим за дужки. Чи змінилося щось зараз? І чи поділяють партнери прагнення України повернутися не до лінії розмежування двадцять третього лютого, а до міжнародно визнаних кордонів дев'яносто першого року?
Ukrainian armed forces to characterize and report out on the progress they're making in the front line.
З С У мають визначити свої завдання і свій поступ у відвоюванні територій.
Similarly, it should be up to the president of Ukraine, a democratically elected president of Ukraine, President Zelensky, uh, who answers to the people of Ukraine, to define.
Демократично обраний президент Зеленський має визначити це. Він несе відповідальність перед народом. Наше завдання США, НАТО, ширших коаліцій – сприяти Україні, щоб вона досягла своїх цілей.
As long as Ukraine.
Поки українці боротимуться за повернення своєї країни, стільки західний світ це буде підтримувати. Путін як жаба в каструлі. Коли він застрибнув всередину, вода була комфортною. Тепер вона нагрівається і він звариться в цій каструлі. Тож він має забиратися.
Але скільки часу на це знадобиться? Скільки ще триватиме ця війна? На це питання шукали відповіді мало не на кожній дискусії. Ніхто не назве кількість днів чи конкретну дату, але можна спрогнозувати обставини.
Я не знаю, як війна скінчиться, але я знаю єдиний шлях, як вона може скінчитись – це перемогою України, яка буде розцінена у Росії як ваша перемога. Коли Росія прийме те, що війна була помилкою, і переосмислить імперіалістичні ідеї про Україну, тоді ви отримаєте кінець війни.
Втім, війна Росії проти України ведеться не просто за території. Найперше – це битва за ідеї та людей. І цю сторону Росія вже програла, переконаний професор історії Єльського університету Тімоті Снайдер.
Коли Путін почав агресію проти України, він заявляв, що це Росія начебто представляє демократію, а не Україна. Ми пояснили на Заході, що це не так, що Росія не є демократією.
По суті, Україна бореться проти імперії, яка знаходиться в процесі занепаду.
Росія у двадцять вісім разів територіально більша за Україну. Її В В П в багато разів перевищує український, а населення в три з половиною рази. Під цими квадратними кілометрами величезні запаси корисних копалин, на продажі яких імперія заробляє колосальні кошти. Однак, якби у війнах ключовими були цифри, то С Ш А б не програли у В'єтнамі, а С Р С Р в Афганістані. Особливість імперій в тому, що вони занепадають.
Остаточним вироком імперії може стати нинішня зима, якщо Європа таки вистоїть проти спроб газового шантажу. Цікаво, що допомогти в цьому їй може сама Україна, почавши експорт електроенергії.
Европа э, не согласна импортировать столько электричества, непонятно почему. Э, дают технические объяснения, и в то же время цены на электричество в Европе сейчас фантастические. Надо просто и в Европе, и здесь, в Украине, совершить нормальную рыночную экономику.
Україна до такої угоди цілком готова.
Україна підходить чудово, щоб стати великим постачальником електрики для Європи. Тут є все для того. І інфраструктура – це можливість номер один у порівнянні зі старим енергетичним сектором, який зосереджений на невеличкому обсязі.
Найслабшою ланкою у протистоянні енергетичної загрози в Європі експерти називали Німеччину. Тому приїзд на YES міністерки закордонних справ Анналени Бербок мав особливе значення.
Кожен енергетичний вітряк – це підтримка миру, а кожен кубометр російського газу – це підтримка війни. В Україні за це сплачують своїм життям. Ми не можемо купувати газ в цього режиму.
Бербок запевнила, що Німеччина змінила своє ставлення до російських енергоносіїв на сто вісімдесят градусів і готова також підтримувати Україну зброєю.
Я вам обіцяю, ми будемо і надалі постачати зброю і брати участь у розмінуванні та кібердопомозі.
Поважні військові експерти відзначали, що в умілих руках українців західна зброя робить дивовижні речі. Приміром, турецький безпілотник «Байрактар», який вже став частиною народного фольклору. Українці, литовці, поляки усім світом збирали гроші на безпілотники, і компанія-виробник вирішила передати їх Україні безкоштовно.
Ми хотіли висловити підтримку, підтримку Україні, підтримуючи її незалежність, відвагу, супротив та гідність. Тож ми хотіли стати частиною цього процесу, і ми дуже пишаємося цим.
Директор всесвітньо відомої турецької компанії серед гостей форуму YES. І «Факти тижня» мали змогу поспілкуватись ексклюзивно з Халуком Байрактаром. Все більше обговорюється тема будівництва заводу «Байрактар» в Україні. На якому етапі ця перспектива зараз?
Ця робота не припинялася, вона продовжується, і прикладний проект – це детальний дизайн заводу майже завершений. Окрім того, у нас є план зробити виробничо-дослідницький центр в Україні. У нас є можливість виробляти усі технології, оснащувати безпілотники українськими двигунами і також проводити дослідження. Це не щось символічне, це реальне виробництво всієї електроніки, програмного забезпечення, виробництво фюзеляжу, проведення тестувань, обслуговування, тренування – це повний цикл виробництва.
По периметру зали фраза Зеленського сказана ще в перший день війни. «Мені не потрібне таксі, мені потрібна зброя». Це девіз усіх останніх шести місяців, бо, на думку президента, свій контрнаступ ми почали ще двадцять четвертого лютого.
Ми об'єднались. Нема про що говорити, до чого ми готові, куди, куди ми готові. Питання дуже просте. Це наш дім, і ми його будемо захищати. Вихід один – перемогти. Це ціль, щоб вижити.
Українським воїнам, які б'ються як леви, учасники саміту аплодували стоячи. Але ще питання в тому, що буде після перемоги, які гарантії безпеки і того, що Росія не піде війною знову.
Модель Ізраїля, вона сформувалася в інших реаліях. Модель, яку, про яку ми сьогодні говоримо, вона буде українською моделлю безпеки.
На саміті обговорювались різні варіанти, але всі сходились на тому, що головним гарантом нашої безпеки є розбудова власної потужної армії.
Можливою моделлю є коаліція з іншими країнами, які скажуть, що нададуть реальну довготривалу допомогу, щоб Україна мала можливість підтримувати свою безпеку завжди. Навіть якщо ви вступите в НАТО, треба зробити це.
Попереду в Україні велика робота з розбудови нової системи безпеки. Але зараз ключова мета – перемога. Те, що вона буде за Україною, не поставив під сумнів жоден з учасників форуму. Артем Куля, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.